Депутати Луцької міської ради зібрались на позачергове сесійне засідання. На порядку денному всього одне питання про перерозподіл бюджетних коштів. На що депутати спрямують кошти? Ідемо дізнаємось. Обранці громади вже зібрались.
Я розумію, що ці слова можуть боротьби нашої за нашу перемогу.
Сесія повноважна. Традиційно розпочинається засідання з гімну України. Кошти, про які йшла мова на засіданні, це вільний залишок з бюджету Луцької громади, який утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року.
І виголосив, будучи там в окопі, перед прошу.
Про це під час сесії повідомила директорка департаменту фінансів та бюджету міськради Лілія Єлова.
Розподіл коштів депутатського фонду в сумі. Це планується спрямувати на <clears throat> програми територіальної оборони і покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин п'ятнадцять мільйонів гривень, загальна сума. сімсот тисяч гривень Луцьк рекламі на демонтаж рекламних щитів, мільйон по департаменту соціальної політики на надання матеріальної допомоги малозахищеним верствам населення, мільйон гривень на придбання контейнеру для встановлення його на території <clears throat> територіального центру для забезпечення нічного перебування осіб без постійного місця проживання. Загальна сума п'ятдесят мільйонів гривень на капітальний ремонт вулиць.
Крім цього, кошти виділили і на розвиток освітньої галузі громади.
триста тисяч планується надати обласному бюджету на завершення будівництва амбулаторії в селі Жидичин, оскільки вони починали ці роботи, і чотириста шістдесят два мільйони гривень на реалізацію інвестиційних проєктів для управління капітального будівництва. Розподіл коштів депутатського фонду в сумі дев'яносто шість тисяч гривень, перерозподіл видатків ну, між поточними капітальними або між головними розпорядниками коштів. І нам дають десять мільйонів гривень субвенції з обласного бюджету на е, ремонт е, доріг та е, триста шістдесят п'ять тисяч субвенцій на природоохоронні заходи.
Також з бюджету громади виділили кошти на потреби Волинської сотої бригади територіальної оборони.
Один з е, окремих батальйонів нашої сотої бригади, що сьогодні виконує бойове завдання на сході в одній з найбільш гарячих точок фронту, і вони звернулися до нас по допомогу. Там служить велика кількість жителів нашої громади, велика кількість волинян, тому я вважаю, що нашим обов'язком є допомогти. Зокрема, ми передбачаємо п'ять мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів, в тому числі з тепловізорами, тепловізійних прицілів, тепловізорів, далекомірів, рацій, зарядних станцій, старлінків, тактичних окулярів.
І інших засобів, ті, які сьогодні є найбільш необхідними для виконання завдань, які стоять перед цим окремим батальйоном, і для збереження життя наших військових.
Тим часом голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер закликав, аби депутатів обов'язково сповістили, коли вище згадані закупівлі відбудуться.
Внесення змін до рішення міської ради про бюджет Луцької міської українському народу і виголосив, будучи там в окопі перед автоматом.
Оскільки це надзвичайно терміново, ми проговорювали на комісії, скільки часу буде потрібно на проведення всіх відповідних процедур. Прошу вас, шановний міський голова, дати доручення прозвітувати нам, депутатам, коли закупівля відбудеться, щоб ми були переконані, що немає затримок там на різних тендерних процедурах, закупівлях і так далі. Це перше. І друге, прошу також дати усне доручення організувати тендер на закупівлю планшетів для кермування дронами, тактичних рукавиць, за тактичні окуляри ви сказали.
Відтак мер міста надав відповідним структурам доручення виконати прохання Тараса Шкітера.
Ми передбачаємо п'ять мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів.
Крім цього, для бійців за додаткові кошти працівників міськради планують закупити автомобілі. Внесла свою пропозицію і депутатка Алла Доманська.
Хочу попросити вас, Ігор Ігорович, внести зміну з голосу і спрямувати сто тисяч гривень, які, ну, за програмою виконання доручень виборців, які я можу розпорядитися, теж на нашу бригаду.
На п'ятдесят третій, на п'ятдесят, на, на, на окремий батальйон.
На окремий батальйон чи на цілу соту, там немає значення, у нас реквізити щось є, тому прошу вас це зробити. Я вважаю, що ми маємо підтримувати нашу бригаду тероборони, незважаючи на те, чи вони їдуть терміново в гарячі точки, чи не їдуть в гарячі точки, тому ми маємо збільшувати фінансування і виділення коштів на цю бригаду, незалежно від того, де вони виконують свої завдання. І тому на майбутнє, я думаю, що нам би на нашій черговій березневій сесії варто було б теж ще додати коштів на цю бригаду, не зокрема на цей батальйон, а на бригаду загалом. Щодо того, як я хотіла б зараз скористатися нагодою і закликати усіх громадян підтримувати нашу тероборону.
Далі обранці громади взялись голосувати.
За тридцять один рішення прийнято.
На цьому сесійне засідання завершено. Наступного разу депутати Луцької міської ради зберуться вже на чергове засідання, яке відбудеться у березні.